В продажі Mitsubishi Outlander дві тисячі восьмого року, два і чотири газ, бензин на автоматі. Е, друзі, е, хороша комплектація, хороший автомобіль по зовнішній частині взагалі нарікань немає. Покажу зараз його по е, салончику. Салончик у нас велюровий з підігрівом передніх сидінь, круїз-контроль, двісті одинадцять тисяч ріднього пробігу на автомобілі, є кондиціонер, працює, все окей. Повний привід регулюємо на м, передній, підігріви передніх сидінь також у нас працює, все окей. По картах дверей у нас все ідеально, абсолютно без нарікань, не затерті та не протерті. Задній ряд автомобіля у нас в ідеальному стані. Тут ніхто ні-, ніколи, ні-, ніколи не їздив. Салончик велюровий, гарненький. По кузову, по колу його показую вам. Ось так він виглядає у нас взагалі по кузову, як я казав, без нарікань, по техніці також збитий, гарненько їде. По ходові нічого не стукає, не грюкає. Знаходиться він у нас на Сумській два А, місто Київ, біля метро Васильківської. Придбати його можна в кредит, в лізинг та за готівку. Також можете заходити на наш сайт Autopark.ua, там ми в першу чергу поро, е, публікуємо наші нові надходження.